Алла Волкова.
Попробувала для себе напій новий, прикиньте, комбуча. Знаєте, що таке комбуча? Від чайного комбуча єбуча. Я би так її назвала. Це від чайного гриба. Мені друг каже: Алла, попробуєш, преісполнишся. Я не преісполнилась, я обсерилась. Просто сьогодні комбуча, це просто, це щось невероятне. Я дзвоню до цього ж друга і кажу, що робити мені з цією комбучею? Він каже, ну, тут треба, я кажу, в мене зйомка. Він каже, ні-ні, каже, тут треба газіровка і щось поїсти. А в мене ларьок біля хати. Газіровка, це вийшов non-stop energy і, блядь, ковбаса оця порізана, знаєте, глобина. Це просто... Я не знаю, що це було таке. Я ще прийшла сюди, ну, їду на таксі, мені таксист, а я гикати почала. Мені таксист каже, ви ригати хочете. Я кажу, я срати хочу. Там взагалі ніяк. Я приїхала сюди і ще така думаю, ну треба щось, щоб полікуватися. <laughs> Там, окрошко. Єбанула. Окрошко і два пива. Якщо сьогодні щось йобне по Києву, то я. Знаєте, то щось вообще, то якісь невероятні речі зі мною в тому Києві відбуваються. Я переїхала недавно. То чекайте, погано людині. Братан, повір мені, я еле тримаюсь. Розумієте? Коротше, я переїхала недавно, це ж зі Львова. І я переїхала, і я їздила туди, значить, зняла собі квартиру, тільки на таксі їздила. І думаю, це пройдусь трошки, може там десь, ну це вчора, думаю, пройдусь. Де я взагалі? Де я зняла квартиру? Я йду, а тут без піздіжа. Оце розйобане вікна, які з одної сторони, з іншої сторони все фанерою заїбашено. Я думаю, боже, а де ми? Я заходжу в Google картах, без пиздіжа. Я зняла квартиру 550 метрів від заводу «Артем». Прикиньте. Бог такий, ну на тобі там, Тарасику, тобі мозги і красоту, тобі там ум і талант, тобі там удачу, тобі, Алла, сіськи і все. Сіськи і удачі тобі, Алла, з квартири біля заводу «Артем». Там, блядь, і похорониш себе. Ой, Господи. Причому я комікам зараз це розказую, вони мені кажуть, ну, а що ти випендрюєшся, на якому ти поверсі? Я кажу, на другому. Вони кажуть, ну ж не на 10-му. Я кажу, да, конечно. Добро пожаловать в рай, Алла. Ладно, хочу з вами про дуже цікаві речі поговорити. Знаєте, в мене є подружка. Хочу поговорити на неї. Скажіть, в кого є їбануті друзі?
Єбануті друзі, з якими ви разом просипаєтесь десь в Одесі п'яні, а засипали в Києві окремо вообще. В мене є така подруга, вона не зовсім адекватна. Ну, ще, знаєте, по п'яні оце дебільні всякі історії в голову приходять, всякі оці ідеї, бізнес вони відкривають. У мене така подружка, вона каже, все, Алла, ми йдемо в ескорт. Я і ти. Я ахуєла, ну як ахуєв її муж рядом. Там вообще. І ще ж вони, знаєте, нап'ються ці люди, і вони отчаяні. Отчаяні настільки, що, щоб ви розуміли, якось, коротше, вона сіла в машину до азербайджанців, заїбали їх настільки, що вони лишили їй машину і поїхали на таксі. Прикиньте. Така, і недавно вона мені каже, все, Алла, ми йдемо в ЗСУ. Я з нею, я кажу, ну, ти, я і ти в натурі, ну, Біба і Боба, блядь. Жінки в ЗСУ, це, блядь, це просто, вони дуже круті, вони дуже класні, найкращі жінки, вони зараз в ЗСУ. Я з тобою, ну, я сліпа, ти тупа. Ми там не то, що битва за Донбас, ми битву за Макдональдс проїбали, сестра. Там взагалі нічого не вийде. І вона каже, а чого це я тупа? Я кажу, тому що ти кажеш, Алла, йдемо в ЗСУ. Адрес знаєш? Прикинь, така теж. Я кажу, дивися, кажу, ти важиш 40 кілограм. В мене 40 кілограм важить тільки сіськи. Ну. На нас броніки даже Притула не найде. Я кажу, як ти це, кажу, взагалі собі бачиш? Типа, ми заходимо в воєнкомат, і нам такі, ну, мама і дочка чись прийшли. І який автомат їй давати іграшковий? Вона каже, що це іграшковий? Я кажу, тому що ми прийшли в секшоп, тобі дали вібратор, тебе б, сука, ударною волною відкинуло, блядь. Май совість вообще. І вона мені каже, ну, вообще, каже, Алла, ти маєш перша йти на фронт, тому що ти трошки зрадниця, ти жила в Росії, ти вийшла заміж за руського. Мені 28, я вдова. Я вмію виправляти свої помилки. А ото, що ти за ОПЗЖ голосувала, вообще ніяк не виправдать. І я ще їй кажу, ну, типа, а конкретно ти, кажу, от що ти, 40, що ти, кажу, будеш робити на фронті? Вона каже, я буду їбашити русню. Вона таракана вбити не може. Ну, я кажу, ти якось чмоню руського, ти ж, якщо візьмеш, ти його що, ну, відмиєш, відкормиш в полоні, жениш на собі. Вона каже, ну, піздець, буду як ти. Получається. Я кажу, дуже гарно, дуже прикольно. Я кажу, взагалі-то, кажу, дивися, кажу, якщо кажу по-серйозному, ми з тобою два топографічних кретиніста. Вона каже, це як, це коли? Я кажу, це коли ми, сука, в Ашані одна одну загубили. В відділі ковбаси, блядь. Ну, ні, ми не можемо йти. <laughs> Вообще ніяк. І, типа, якщо ви сумніваєтеся, я кажу, ти розумієш, кажу, ну, я злобна сука. Мене всі ненавидять. Ти темношкіра. Ми вночі, якщо загубимося, мене знайти не захочуть і не зможуть. Я кажу, ти ж розумієш, я кажу, тебе, блядь, тепловізор, походу, навіть не побачить.
Вона каже, все, Алла, ти расистка. Фу, каже, ти расистка, а я не расистка. Вона каже, ти б змогла замутити з темношкірим? Я кажу, да, б змогла. Вона каже, я б не змогла, фу, блядь. Прикиньте, така в мене подруга є. Ладно, сьогодні було у вас стільки класних коміків, давайте їм похлопаємо. Вони заслужили, вони класні, вони круті. Я, до речі, не люблю класних коміків, не люблю після них виступати, тому що, ну, знаєте, є такі коміки, які жартують на дуже класні теми, такі болючі, і в них немає хейтерів. Ви помічали? В них немає, блядь, хейтерів. Якось я їздила в тур, таких хуйов насосалась. І не буквально, дівчата. Там таке пішло, і просто я собі поклялася, все, більше ніякої такої штуки, тому що є один комік, і я кажу, ну в тебе хейтер є, він каже, та щось трошки є. Я зайшла, найгірший хейтерський коментар в чувака звучить так. Мені взагалі не смішно, но заход був хороший. В мене найгірший хейтерський коментар, та за останні 30 хвилин, звучить так. Коли ти вже здохнеш, йобана алкоголічка. А я зі своїми хейтерами ще срусь трошки, та? Я пишу, ти з'їбеш сьогодні з моєї сторінки чи ні? Мама. У мене мама, вона мені постійно, це, знаєте, приносить мені цих коміків, показує, каже, але то файно, але то смішно, подивися, але то гарно. Я кажу, я знаю, мама, там далі я, блядь, буду просто. Почекай трошки. І в якийсь момент їй показали, недавно вона мені дзвонить і каже, мені показали твій один жарт, один. Жарт звучить так, дивіться, я дивлюсь на себе зі сторони і розумію, що мене хочеться тільки виїбати. І я не проти. Як і мій вітчим. Проти моя мама, вона родила 4, привикла, що за все дають гроші. І в мене мама просто дивиться на мене, я дивлюсь на неї, і просто ми в мовчанку граємо. І я кажу, ну а що? Я кажу, люди деякі платять великі гроші, щоб це почути. Дехто, кажу, платить великі гроші, щоб це почути. Вона каже, дехто, блядь, і за ОПЗЖ голосував, ти б це не вийобувалася, якщо чесно. От така в мене сім'я. Да, дивіться, що розкажу. Я трошки жила в Львові, оцей, ну, час війни, я жила в Львові, і мені там було дуже скучно. Бо вони там всі дуже віруючі, а я не вірю в Бога. Мені не було чим зайнятися, я знайшла собі забавку, я ходила до сповіді. Да, прикиньте я. І в якийсь момент мені стало так скучно. Я пішла до сповіді, батюшка в мене її не прийняв. Прикиньте, не прийняв мене сповідь. Я думаю, ну, а я ж зло внесу. Я думаю, ну ні, я тобі відомщу. Значить, буде Пасха, я прийду, і, значить, коли ти будеш всіх хлістати святою водою, я просто крикну: «Святой отец, только не на лицо».
Та, щоб ми в аду разом горіли, якщо що. Коротше, я все продумала до мілочей. В якийсь момент я стою, чекаю, значить, цю вендету, прикиньте, чекаю. І я поки стояла, чекала свою чергу, стою собі, і, значить, і сусідський пацик малий, шкет, починає мене гладити отак по нозі. Отак гладить, гладить. Я кажу: так, прекратіть це робити, таке не можна робити з тьотєю. Безплатно. Ну ні, то ж, извините. І поки я, коротше, відвлікалась на малого, із ніоткуда вискакує батюшка, хлістає мене святою водою, і я з перепугу кричу: "Только не на лицо". І в цей момент, без приколу, мене обсерює ворона. Прикиньте, обсерює ворона, я стою, повна тишина, і батюшка такий: ну, а як то вороні на лице можна, а мені ні? Я думаю, дуже гарно. І просто повна тишина перед церквою. Якщо ви думаєте, що хуже бути в моєму житті не можна, то ці в повній тишині малий достає 20 гривень, каже, то затиши строго. Получай. Да, ладно, ми тут з вами трошки подружились, тому давайте закінчу з вами таким трошки інтимним, трошки тим, що мені близько. Мене кинув хлопець, представляєте? Прикинь. Кинув хлопець і, значить, написав мені, каже: "Алла, мы больше не можем быть вместе, я устал просить тебя прекратить шутить про вот эти твои писюны, про оргії, про груповухи". Так я перестала шутити. Перестати участвувати ти не просив. Ну, типа, в нас би нічого не вийшло, знаєте чого? Бо він віруючий. Віруючий, представляєте, настільки мене це вже достало, тому що він коли, коротше, зівав, хрестив собі рот. Руль в машині хрестив, отвічаю, він якось кончив мені живіт, я кажу: так, мені витирати чи ти її посвятиш? Да, але я думаю, що він обідився на інше. Да, в якийсь момент він попросив і каже, ну, пальчик в попку, я не витримала. Я кажу, тобі отак чи хрестом, блядь. У мене все, Алла Волкова для вас.